Волонтери організації «Будуємо Україну разом» облаштовують у Бурштинській громаді прихисток для переселенців.
Якщо є громади, в яких багато внутрішньо переміщених осіб, тоді БУР їде туди для того, щоб облаштувати їм житло.
Дев'ятирічний івано-франківець шиє екоторбинки та збирає гроші для Збройних сил України.
Ще маємо на Америку замовлення кілька штук на благодійні ярмарки. І от цього тижня в Польщу маємо.
Два золота і три бронзи. Прикарпатські веслувальники розповіли про здобутки на чемпіонаті світу.
На фініш уже сил не було, але він як почав кричати фініш, і я розумію, що він додає, і я також повинна додати, щоб, ну, отримати золото.
Шпаклюють, шліфують, свердлять та ґрунтують. У Новому Мартинові Бурштинської громади волонтери ініціативи «Будуємо Україну разом» ремонтують частину шкільного підвалу. Валентина Лещишин у такому таборі вдруге. Каже, вперше долучилася до буру у своїй громаді на Рівненщині і вирішила продовжувати волонтерити.
У нас зараз такий важкий час в країні, що я хотіла просто допомагати людям. Не знаю, у багатьох зараз виникає така потреба. Е, і, в принципі, цієї цілі я так потрошечки досягаю. Ось так. І, звісно, люди, тут неймовірні люди, це якийсь такий особливий досвід, я не знаю, де його можливо взагалі повторити. Це особлива атмосфера, коли ти і фізично працюєш, але при цьому ментально дуже відпочиваєш.
У сусідній кімнаті шліфує стіни Олександра Молочнікова з Києва. Дівчина розповідає, щодня у таборі доводиться виконувати різну роботу та опановувати нові інструменти. Та каже, ці навички стануть їй у нагоді, адже планує і далі подорожувати з табором Україною.
Я вчора вчилася працювати з болгаркою. <laughs> Вот. Ну, тобто шліфувати, наприклад, це, це просто, це легко, типу будь-який може просто штати, стати, там, взяти е, цю штучку, коротше, <laughs> і пошліфувати. Вот. А власне, типу, вчитися шпаклювати, вчитися там працювати з різними інструментами, той самий шуруповерт, чи там, власне, те ж саме шпаклювання. Тобто цьому ми вчимося на місці, у нас є майстри, які вже вміють це робити професіонально. Вони нас навчили, показали, як це все робити, подивилися, чи ми робимо правильно, там ходять, коригують, якщо щось не так. І, власне, ми навчилися, і одразу ж тут на місці ми це вже робимо.
Сьогодні до дванадцяти учасників табору, які приїхали з різних міст України, долучилися четверо місцевих волонтерів. Серед них Анна Курдидик з Бурштина.
Коли всі збираються в одну команду і починають працювати, і це дуже надихає на спільну роботу, на те, щоб змінювати країну.
і щось робити в ній. В загальному я ніколи ще таким не займалася, але це дуже цікавий досвід. Навчитися можна щось робити і не знаю, мені дуже це подобається.
Бур-табір приїхав у Новий Мартинів на тиждень. У підвалі школи ремонтують три кімнати – це кухня, санвузол та пральня для вимушених переселенців, розповідає кемплідерка табору Анастасія Дишкант.
Через війну виклики трошки змінилися. Зараз дуже багато відбувається таборів. Якщо я не помиляюся, в жовтні ми будемо запускати вісімнадцять таборів одночасно. Це дуже багато, це потребує дуже великого ресурсу. І зараз акцент ставиться на виклики війни. Якщо є громади, в яких багато внутрішньо переміщених осіб, тоді БУР їде туди для того, щоб облаштувати їм житло. Загалом табір наш – це не тільки про будівництво. Ми зараз будуємо до п'ятої години, а на шосту ми плануємо їхати на козину ферму на лекцію про вишивку. І теж ми будемо там дегустація сирів, співи під гітару, можливо, нам вдасться там розвести ватру. Тобто бур-табір складається з будівельної частини і культосвітньої.
На ремонт цих приміщень учасникам буру грантодавець Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів виділила понад сто сорок шість тисяч гривень, каже місцевий координатор табору Владислав Стефанишин.
Ми маємо зробити стяжку підлоги, пошпаклювати всі стіни в всіх трьох кімнатах і також зробити підвісну стелю з гіпсокартону. Місцева команда залучила місцевих майстрів, вони також нам допомагають тим, що вони вже зробили, повністю поміняли сантехніку і прочистили каналізацію, прочистили колодязь там, де стічний виходить за цих два дні. І вони після того, як ми виїдемо, вони домовилися, що приїде майстер, який покладе всюди плитку.
Чотири кімнати в цьому підвалі облаштували раніше. Після завершення буртабору тут планують поселити понад сорок вимушених переселенців, каже заступник голови Бурштинської територіальної громади Володимир Чуйко.
На сьогоднішній день в нашій громаді вже є зареєстро-, офіційно зареєстрованих таких людей, це тисяча сімсот п'ятдесят, з яких в е, об'єктах територіальної громади комунальної власності проживає близько ста п'ятдесяти людей.
Працюватимуть учасники буртабору у Новому Мартинові до десятого вересня. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Українські воїни ліквідували п'ятдесят одну тисячу двісті п'ятдесят окупантів, знищили дві тисячі сто дванадцять танків, чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят сім бойових броньованих машин, тисячу двісті двадцять шість артсистем, сто п'ятдесят дев'ять засобів П П О і триста п'ять реактивних систем залпового вогню. Збили двісті тридцять дев'ять літаків, двісті десять гелікоптерів і вісімсот вісімдесят чотири безпілотники. двісті чотирнадцять крилатих ракет, три тисячі триста сорок чотири авто і цистерн і сто десять спецтехніки, а також потопили п'ятнадцять кораблів і катерів.
У Івано-Франківській територіальній громаді планують до першого жовтня почати приймати в дитячі садочки дітей, батьки яких не працевлаштовані. Про це розповів міський голова Руслан Марцінків. З його слів, наразі у дошкільні заклади беруть дітей тільки тих батьків, які офіційно працюють. Нагадаю, що в громаді не відкрили дванадцять із п'ятдесяти дитсадків. У цих закладах або немає підвалу, або немає можливості сховатися в сусідніх будівлях.
Завдання стоїть до першого жовтня відкрити максимальну кількість дітей і забезпечити всіх бажаючих дітей. Бо зараз ми беремо дітей працюючих батьків, але ми хочемо до першого жовтня, щоб забезпечити в тому числі тих батьків, які не працюють.
Давай, сідай. Ти включив вже все, так? Так, дивися, заготовочка є тобі отут, бачиш, ти це зробив. От. Ти зшиваєш тут і оцю сторону.
Дев'ятирічний франківець Данило Моїсеєв шиє екоторбинки, а виручені від продажу гроші передає на потреби Збройних сил України. Данило розповідає, що вирішив зайнятися цією справою після того, як побачив, що багато дітей по всій країні намагаються допомагати українській армії. Шити саме екоторбинки його надихнула бабуся, до якої часто приходить в гості.
Я прийшов і почав щось шити. Якусь там тканину. Мене бабка запитала, що я шию. Я сказав, що я шию якусь торбу. Мені бабка сказала, що, що щось треба суттєве шити. І я сказав, що можна їх продавати і давати гроші на Збройні сили.
Закрій майбутніх торбинок робить бабуся Данила Ганна. Саме вона й навчила хлопчика шити. З п'ятирічного віку, розповідає, онук уже цікавився швейною справою.
Вчився шви собі робити, йому шви подобалися. Ну, він не що завгодно міг, якийсь там татовий чехол на телефон шити, якусь там ну, річ для чогось, якусь торбинку для телефона, щось він собі таке хотів шити. Ну, а так ми вийшли на ці торбочки. Перший виріб, ну, то бувало, що строчка нерівно йшла, я йому підказувала, там тримати, там тримати, так. Ну, показувала, звичайно.
Виготовляє мішечки хлопець з обрізків тканин, зокрема тієї, що залишилась у бабусі від пошиття тюлі. Аби вони були більш патріотичніші, шнурок на зав'язку почав давати синьо-жовтий. Однією з перших придбала виріб сина мама Галина. Каже, вже встигла з ними піти в супермаркет на закупи. Саме Галина допомагає сину продати торбинки. На своїй сторінці в Фейсбук жінка розмістила відповідний пост.
Багато відгуків з'явилося, багато молодець-молодець, вже посипалося замовлення. Е, зараз Данило вже вторгував більше тисячі, це, напевно, близько двох тисяч гривень вже назбиралось, десь так приблизно, ще дві немає, але близько.
Е, дехто просто дає гроші, але не бере там повністю на вс-, на всю цю суму торбинок. Е, от по чотири, по п'ять беруть. Оце останній раз вчора в нас п'ятнадцять, е, взяли. Ще маємо на Америку замовлення кілька штук на благодійні ярмарки. І от цього тижня в Польщу маємо кілька, я сподіваюся, десятків відправимо туди.
Зараз, розповідає Данило, має замовлень більше сорока. В середньому на виготовлення такої торбинки витрачає п'ять хвилин. Вартість однієї – двадцять п'ять гривень. Придбала для себе екомішечок й франківка Ольга Тхорик. Розповідає, що побачила у Фейсбуці пост і вирішила придбати торбинку, щоб у такий спосіб допомогти військовим.
Мене зацікавило, як мала дитина захотіла шити торбинки і, власне, передавати кошти на З С У. Дуже вражена таким бажанням дитини і вирішила підтримати його, оскільки річ потрібна, ну і разом з тим річ корисна для наших воїнів.
Чи, можливо, до того користувалися такими торбинками?
Власне, якраз міркувала про це, довго думала, що, власне, хочу якісь гарні торбинки. І тут склалося так, що моя знайома запостила це, і маю дві справи одночасно.
Усі виручені гроші Моїсеєви передають знайомій волонтерці, яка закуповує необхідне для військових на передову. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Дві золоті та три бронзові медалі вибороли прикарпатці на чемпіонаті світу серед молоді та юніорів до двадцяти трьох років з веслування на байдарках та каное, що завершився четвертого вересня в Угорщині. Золото та бронзу на змаганнях завоював Віталій Пристай. У каное четвірці хлопець став золотим призером, а в каное двійці разом з партнером фінішував третім.
Настанови тренера виконали на максимум. Тренер дуже задоволений, особливо після золотої медалі. Але щодо бронзової в мене є деякі претензії. Ну, тобто я вважаю, що ми не повністю реалізували свій потенціал. Можливо, завадила погода, можливо, щось психологічно не так. Ну, але я вважаю, що ми могли і заслуговували на срібну нагороду.
Також золото та бронзу виборола франківка Ірина Федорів. Каже, золота нагорода у каної міксі була для неї несподіванкою.
Золото здобувалося дуже важко, тому що зі старту ми їхали четверті, п'яті, і лише на останніх ста метрах ми змогли догнати екіпаж, який був перший, це була Португалія, і їх обігнати. Там дуже плотний заїзд був, і так по носіках ми заїхали. Я дуже вдячна своєму напарнику, тому що от, ну, на фініш вже сил не було, але він як почав кричати фініш, і я розумію, що він додає, і я також повинна додати, щоб, ну, отримати золото.
Фінішувала третьою та здобула бронзу з партнерками в каної четвірці Ксенія Романчук. Крім цього, дівчина взяла участь у змаганнях з парного веслування. Щоправда, каже, результатами не задоволена.
Ми зайняли третє місце. Трошки нам не вистачило більш командної роботи, тому що Сили в нас були і можливості в нас також були, просто трішки командної роботи, командного духу не вистачило для перемоги. А це рахується найважливіше – бути командою. Також були в двійці. В двійці в нас могла бути медаль. Ми спокійно йшли другі усю дистанцію, а за двадцять метрів до фінішу трошки зупинилися через те, що просто вже трішки стало важко.
Тренер спортсменів Микола Пиріг розповідає, що загалом виступи своїх підопічних на чемпіонаті оцінює на п'ять.
Пристав Віталій — це для нього перші такі змагання. От, він, якби, скажімо, дебютував і на чемпіонаті Європи в цьому році, і чемпіонат світу. Це досить такий високий результат. Дівчата вже брали участь в минулому році. Вони та-, також в минулому році були призерки чемпіонату Європи, призерки чемпіонату світу. Якби вони вже розуміли відповідальність і статусність змагань, куди вони їдуть і з ким їм прийдеться боротися.
Проте, каже Микола Пиріг, дівчата-веслувальниці збірної України могли виступити краще.
Не вийшло реалізуватись в повному об'ємі, який був запланований. І по молодіжній команді, і по юніорській десь там трошки не вистачило, зокрема, в олімпійських видах програми. Там Ірина Федорів з Ксенією Романчук виступали ще в каное двійці п'ятсот метрів, де все складалося досить перспективно. Вони пройшли відбіркові полуфінали, був кращий час у них, але в фіналі трошки не вийшло.
Зараз прикарпатські веслувальники завершили сезон. Після відпочинку готуватимуться до нових змагань. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.